Друзі, привіт! Сьогодні, як ви зрозуміли по назві відео, традиційна рубрика. Щомісяця, в кінці місяця я знімаю стан Сули, рівень води, ну і як вона сама по собі виглядає. Так що ось я добрався до Сули. Ось так вона зараз виглядає. Ну ось так, все заросло, затягло рязкою. Ось так. Ну, це тут люди, може хтось трошки купалися тут. Воно тут біля краєчку села таке, тут, мов пісочок трошки тверденько, то тут трохи чисто. А так, усе ось так. Водичка, звісно, впала, жарко. Взагалі в цьому році води мало і весною не було. Ну, це я вам скажу, це нижче Удая. Удай впадає десь вище метрів за 500, 300-500, ну приблизно так, яка різниця. Так що ось так. Це тут таке звичайне плесо, не яма, нічого. Там он течія присутня. А так ось так. Бачите, які обриви високі на тій стороні. Так що нема води, таке як пропадає річка помаленьку, заболочується. Раніше на Сулі рязки не було зовсім. Оцієї ось лепехи не було. Воно було глибоко, тільки по краях була вода, тому що посередині русла глибина була більше 2 метрів. А я десь читав і чув, що трава, зело, як у нас кажуть, та що в воді, якщо більше 2 метрів, воно не росте глибини. Так що оце ось тут, де оці ось верболоз, було русло, і аж на ту сторону. І он на тій стороні, от он трава росте, і там ще метрів 20-30 теж було русло. Тут русло таке широке-широке було. Хай влітку і не глибоке, ну, але широке. Ну, а в кінці відео, як завжди, я поїду вище Удая, там біля себе, біля дому недалечко, там де місточок, перехідня ми кажемо, там перекатик такий мілкий, там саме мільше, саме менше води, і покажу вам. Ну, то буде в кінці. Ну, а зараз ще трошки проїдуся, покажу вам, як, що і до чого в нас тут.
Оце я, хто з Березоточі, той знає. Це я від'їжджаю від перекопу і їду до верби. Отак такі місця. Пляжі, як ями називаються, або такі місця. Бачите, як кругом старники. Раніше тут все косилося, паслися корови з усього села, було кілька очередей, побагато корів. А зараз нема майже нічого. Ось бачите, груші поросли. Ось так. Ось. Ось екзотичне животне, дивіться. Екзотика. Вон ще одне. Хто забув, як виглядає корова, будь ласка. Бо я вже й сам її бачу раз. Чи... О. <laughs> Ось, друзі, зараз так виглядає корова. Тому що це <laughs> зараз, раніше їх було тисячі у кожному господарстві, у кожному дворі. Ну, не в кожному, а через двір точно, через два була корова. Ось, бачите, як груші вже тут позаростали, насіялися. Ось такі кропива, бур'яни. А раніше тут паслись корови, багато корів і газончик був тут такий, що не хуже, ніж у Трампа, де він у гольфі грає. Так що, а це ось будяки, ось, бачите, ростуть. Ось. Кругом одне й те саме. О, тут взагалі, дивіться. О. Ось. Вище машини будяки. Ось. Ось так зараз стало. Ну що ж, їдемо до води. Ну ось рибаки, хто впізнає. <coughs> Отут ловили ляща. Не в цьому році, а в якому? У тому році, да? Чи поза тому? І поза минулому, мабуть, як ото води було чималенько. То отут ловили, закидали, якщо взяти зараз, то на сушу ось сюди, на сухе. Вон там мої відео, я сидів ось біля оцього в'язка і там було сантиметрів 20-30 висота обриви. І теж закидав ось сюди недалеко. Ось, бачите, а сиділи ось тут, чуть не біля машини, отам. А закидали ось приблизно тут, де ось я хожу, ось, отут ось, де пісочок ось.
Ось так. Тут теж таке саме, бачите, ну трошки ще широченько, але зовсім мілко. Бачите, вода знизу все позаросше, зверху рязка, травою все заросше. Кругом одна й та сама картина. Раніше тут річка була шириною аж, бачите, ось сюди аж під обрив, отаку. Хоч і літом було мілко. І тут в цьому місці туди за Сулу ганяли колгоспних коров пастися. І тут завжди пісочок був. А на тій стороні, ото прямо отам, там завжди пісок був, як пляж. І тут білий, хороший пісок, такий чистий, сухий. Ну, зараз там вже, вон, бачите, нема, все вже там заросло. Так що ось так. А це ось пляж Верба. Тут колись верба була, ось тут здоровезна така. Ну її вже тут дуже давно нема. А називали Верба. І тут воно вимило, тут воно замило, тут річка була ось сюди аж русло. Отут оце ось де я хожу, тут пляж, пісок був. Ну тут є, тут пляж, люди купаються, приїжджають, віддихають. Тут узенько, але метрів 2-2,5 от там під тією стороною є. Бачите, пісочок тут є. Тут ще так більш-менш можна покупатися. Ну, тут дуже не заросло, бо тут люди купалися, повиривали. Бачите, тут ще хоч щось таке залишилося схоже на пляжик. Ось так. А це тут було все время русло, аж ось сюди, ото зверху був пісок. Ну, тут ось зараз так. Бачите, сюди вже де трохи на плесо, де мільше, там все заросше, кругом одне й те саме. Ну, водичка чиста, прозора, але ну, малесенька рибка плаває. Ось якщо буде видно, збільшу. Малюсінька зовсім. Не знаю, чи буде видно. Ось так. Ось так зараз біля верби.
Ну, зараз ще проїдуся на горбову, на яму. Хто рибак, то той знає, бо місцевий. Подивлюсь, що там, чи рибаків немає. І покажу вам там, скільки води. Ну, горбова це сама найбільша яма у нас тут, то вона там така величенька. А так взагалі кругом одна отака картина. Мілко. Ями позамулювали. Раніше тут на кожному повороті була глибока яма, але все пропадає. Так. Ось ямка горбова, сама найбільша в нас яма, сама глибока. Ось. Так, тихо щось тут, спокійно, рибка не скидається, не видно. Ну, ось хтось, колишки стоять. Колишки стоять, хтось рибачив. Ну, ось так, бачите, затон, мілина. Не знаю, можливо, треба буде, приїду, попробую порибачу тут. Ну, тут глибоченько, тут метрів зараз до 8. Ну, це єдина така яма, а то таке немає, 2 метри. Ну, може, де 3 є ямки. І то рідко. Це одна, вона єдина залишилася. Так що ось так. Ось так. Рибак якийсь поїхав. Тихо, щось і верховод майже не скидається. Он пару раз скинулось. Не видно ні бульб, нічого. Ну, а далі, ось дивіться, тут уже пішло далі плесо. Ух, тут ще і не пролізеш. Бачите, як все тут заросше. Ну, ось і все. Вихід з ями. І далі та самісінька картина. Бачите, все затягнуто рязкою, все заросше. Ось так, друзі. Ось така Сула станом на сьогодні в нас 26 серпня 2025 року. Ну, відео буде, дивитиметесь ви 27-го. Так, добре, поїхали тепер туди, до містка, там, де трохи вище Удая, там взагалі.
Традиційно заходжу на місточок в кінці відео, покажу з місточка, воно добре видно тут. Мені хтось у коментарях писав, що типа позор чи щось таке, показуєш хто зна що. Ну, показую, яке є. А чому позор? Місточок нормальний. Це ж не його не так, що зробили капітальний міст. Люди колись самі зробили для себе, щоб переходити. Ну ось, бачите. Ай, скільки води мало. Ось така. Бачите, зараз річка Сула, це вище Удая, нижче Удая, то, як ви бачили, трошки більше води. Ну а тут так взагалі немає. Бачите, ручайок тече он там і все. Ну, у тому році було ще менше, ну, мабуть, пізніше. Ну, там, отам тільки під тією стороною була вода. А тут я проходив. Ну, там залишилось, ось, правда, дощ пройшов сильний. Можливо, трошки й додавилось. Ну, ще тільки серпень. Зазвичай там у вересні саме менше, перед жовтнем, перед дощами, то ще вода, можливо, і впаде. Ну, то буде видно, то я обов'язково вам покажу. А тут ось так, бачите, залишилось ось така канавка. Тут трошки глибше, може по груди, десь може метр 20, там метр, то тут течія невеличка. Все затягло рязкою, заросло. Ну ось така. І в такій річці ми ловимо рибу, як ви бачили. <laughs> Звісно, є ямки є. Ну а на плесах ось таке. Ну, це тут перекат такий. Добре, пішли, зараз підемо до самого туди, на сам перекат. Покажу вам ще там. Тут ось так. Ну, ось бачите, сюди вже переїжджають. Ну, тут зовсім мало. Тут може сантиметрів 20-25 і все. Ось так. Бачите? Ану зараз звідси буде видно чи не буде видно. По стовпах якраз сонце, вечір.
О, та буде. Ось, зараз я збільшу. Ну ось, друзі, бачите, оце по стовпах видно. Ото був весняний рівень. Я вам скажу, десь метр приблизно. Ото весною стільки було води.
Мені здається, ми можемо там на велосипеді переїхати.
Отут, ну тут зовсім уже, бачите, ось мало води ось. Зовсім зовсім. Ще трошки ось в кінці тижня і далі передають жару, спеку. Отут вода впаде і буде текти отам тільки під тією стороною ручайок. Так що, друзі, ось така Сула станом на кінець серпня 2025 року. В минулому році було таке саме. У минулому році хоч води було весною набагато більше. Ну, в минулому році і літо жаркіше було. В цьому році якось так і холодно, і жарко. Мові дощів дуже не було, ну щоб такої довго спеки не було. Було і спека, було і прохладніше. Весною було прохолодніше. Так що ось якось так. Ось бачите, як добре видно. Оце від дерев до дерев. Оце було русло. Навіть влітку, коли тут було мілко, все рівно Сула була, хай тут була й мілкою, але вона була на всю ширину. А зараз тут немає вже. Оце, раніше це отут я ходжу по руслові. Ось. Ото он туди до дерев, аж ось сюди, отак було русло. На цьому буду закінчувати свій традиційний огляд Сули в кінці місяця. А там, можливо, подивимося десь, може, жовтень-листопад, то зроблю отак підбірку коротенько по кілька секунд, як змінювався рівень води там із зими, ну, в общем, за рік, по місяцях попробую зробити. Ну, то пізніше, хай ще тут буде ще пару місяців, зроблю огляд, а тоді вже, може, там десь в листопаді, да, десь в листопаді зроблю такий за рік <laughs> огляд. <laughs> Старі відео зніму, змонтую і буде. Так що на цьому закінчую. Не забуваємося задонатити на комплектуючі до FPV дронів. Хто дивиться перший раз, то скажу, що до мене звернулися бійці, які демобілізувались, хлопці, які демобілізувалися через тяжкі поранення і організували невеличкі майстерні по збору FPV дронів. Ну і потрібна допомога.
Так що, друзі, не будьте байдужими, а задонатити можна буде посилання зразу внизу в описі під відео. Там банка монобанка, вона постійно відкрита, і номер карточки, кому як зручніше. Ну а зараз саме звернення від бійців і подяка за раніше зібрані кошти.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочемо висловити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія, РибачуЯкУмію та Сам собі пан за допомогу та підтримку. Зараз наш підрозділ виконує бойові завдання на Харківському напрямку разом з 3-ю штурмовою бригадою та потребує FPV-дронів і комплектуючих до них. Будь-яка ваша допомога безцінна. Підписуйтесь на канали пана Анатолія, РибачуЯкУмію та Сам собі пан. Підтримуйте Збройні Сили України. Разом до перемоги. Слава Україні!
Ну а я з вами прощаюсь ненадовго. Уже зустрінемося на рибалки. Де, куди, ще поки не знаю. Можливо, завтра, післязавтра. Десь, може, по місту проїду, а може, десь кудись проїду. В общем, ви побачите. Якщо щось піймаю, то ви побачите. Звісно, бувають рибалки і не без риби, то таке відео я <laughs> стараюсь не викладати, а хоч би хоч щось, хоч якийсь би був результат. Так що все, пока. Слава Україні!